Всім привіт, мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про два музичні фільми «Елвіс» та «Переступити межу». З вами Кіноблок, поїхали! «Елвіс» – біографічний фільм про Елвіса Преслі режисера База Лурмана. Спочатку вихід фільму був запланований на перше жовтня дві тисячі двадцять першого року, але потім був перенесений на червень дві тисячі двадцять другого у зв'язку з пандемією ковід дев'ятнадцять. У центрі уваги фільму опиняється історія життя співака та музики, яка висвітлюється через призму дуже складних стосунків співака та Тома Паркера, його менеджера. Їхній контракт довжиною в двадцять років був підписаний на початку кар'єри Преслі, якими насправді були причини розбіжностей між Томом та Елвісом.
Мені треба віднайти себе.
Ну що ж, деякі називають цей фільм ледь не найкращим фільмом року, але я, якщо чесно, не розділяю це захоплення, і ось чому. Так як це байопік, то особливо до сюжету нема чого прискіплюватись. Але от не люблю я історії, коли персонажам все дається легко. Можливо, так і було, що раз-раз і він вже зірка, але особисто мені не вистачило шляху. Труднощі показані саме в той момент, коли він вже став зіркою. Всі його відношення з менеджером, як вільну людину намагаються обмежити, весь булінг, расизм, деякі теми були підняті досить непогано, але не доведені до кінця. Взагалі, багато хто каже, що цей фільм не про самого Елвіса, а про ось цього його менеджера. М- можливо, але тоді у нас дві конфліктуючі сторони. Перше, це оцей розумний полковник, і другий тупий, який не вміє приймати власні рішення самостійні, Елвіс. Ну мені здається, що нема сенсу шукати в цій історії іншого антагоніста, крім самого Елвіса. Якщо ти хочеш слави, безсмертя, залежний від любові фанатів, але через це ти жертвуєш усім, що маєш, то чому ти звинувачуєш усіх, окрім себе? Просто пряма паралель цього фільму – це «Богемська рапсодія». Там Меркурі показаний як трошки такий дивакуватий митець, але у всіх своїх гріхах він звинувачує тільки себе. Ну, можливо, просто зараз інша епоха і сучасному поколінню багато моментів можуть бути незрозумілі. Взагалі, фільм моментами відверта буфонада. Я зараз кажу за реакції жінок на концертах. І я, як творець, я розумію, що потрібен, ну, щоб був якийсь візуальний образ, але як глядач, ну, це реально було занадто.
Ну, тут прискіплюватись немає до чого. Том Хенкс, який зіграв полковника, це дійсно якесь для нього нове амплуа. Людина зрозуміла і прийняла свою старість і не намагається стрибати по франшизам, як Харрісон Форд. І в цьому фільмі Хенкс зіграв блискуче, не перегравав, його характерність була максимально органічною, але це, можливо, так витягнув дубляж, тому що сам Хенкс номінувався на «Золоту малину» як найгірший актор.
Ми ж однакові, погодься. Ми двоє самотніх диваків, що прагнуть безсмертя.
Остін Батлер, який саме зіграв Елвіса, вже встиг отримати «Золотий глобус» за цю роль. Швидше за все, він і Оскар забере, але це все залежить від кандидатів. До речі, в період Оскару, якщо все буде добре, в мене готується дуже багато контенту, тож підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити. Повертаючись до Остіна, я скажу... Так що мені сказати? Людина «Золотий глобус» отримала. Ну, цей фільм можна подивитись чисто через акторські перформанси.
Я просто маю викладатись наповну, доки цей спалах не згас.
Також тут на вогник забіг Дейкр Монтгомері, який може вам бути відомий по ролі Біллі з серіалу «Дивні дива». Ось саме такі музичні байопіки створюються заради цього пункту. Просто особисто в мене буває, коли переслухав весь плейлист до дір, а тут дивишся такі фільми і ніби повертаєшся в минуле до хорошої класики і вже з певним бекграундом. Взагалі, коли ти слухаєш музику, під яку підв'язана певна історія, якийсь візуальний ряд, музика і сприймається по-інакшому, якось по-особистому. Ну, в мене так було після «Богемської рапсодії», після якої я почав слухати Queen, після «Рокетмена», «Тік-так-бума» та фільму «Yesterday». І ці фільми створені для того, щоб новітнє покоління зрозуміло, що в музиці тої епохи є свій шарм, своя магія і блиск. Також, якщо говорити за візуальну частину, то вона тут дійсно блискуча. Шикарні костюми, грим та зачіски. Цей фільм, певно, також забере Оскар і за цей пункт. Шикарні операторські прийоми, які вводять в екстаз, деякі графічні елементи та режисура – це одні з найкращих моментів в фільмі. Але дуже великий мінус в об'ємному хронометражі, який фактично забивається самоповторами та рваним оповіданням. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори десять, атмосфера дев'ять. Загальний бал дев'ять з десяти. Це непоганий фільм, може відкрити очі багато на що, І тому я рекомендую його до перегляду, але це однозначно не кращий фільм в цьому році, як багато хто його називає. Перед оглядом на наступний фільм я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та думку відразу після кожного переглянутого проекту. "Переступити межу". Американська біографічна драма режисера Джеймса Менголда, що вийшла дві тисячі п'ятого року. Вона розповідає про життя кантрі-виконавця Джонні Кеша від його дитинства, що проходило на бавовняній фермі у Арканзасі, до піку слави у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках.
Hello, I'm Johnny Cash.
Мені порадили цей фільм, але я про нього до цього ніколи не чув, хоча дуже люблю творчість Джонні Кеша, але саме пізню творчість. Тож очікувань в мене взагалі не було, і фільму вдалося мене в певній мірі навіть здивувати. Насправді історія досить банальна, але знову ж, якщо беремо той факт, що це байопік, то це проблема сучасних фільмів, що певні історії реальних людей стали вже штампованими. Хоч незважаючи на певну банальність, ці сцени дуже працюють на глядача. Насправді фільм не то що байопік, він навіть схожий на художній витвір з оригінальним сценарієм через теми, які він підіймає. Для мене це якась любовна історія в плані, чи варто залишатись з людиною, яка не вірить в тебе і яку через цю невіру ти не любиш. І знову ж про людину, на яку максимально тисне суспільство, яка в фіналі обирає бути щасливою, незважаючи ні на що. Також піднята тема батьків і дітей, яка, як на мене, не до кінця закрита. Ну, чогось не вистачило мені в цій лінії. Фільм в загальному досить довгий, можна було б деякі сцени легко викинути, але я б дивив бися й чотири години, якби мені показали весь період життя Кеша. Ну, але це суб'єктивізм. Знову ж, якщо порівнювати цей фільм з Елвісом, до речі, сам персонаж Елвіса присутній в цьому фільмі, то в них досить схожі проблеми, там, залежності і так далі. Але знову ж, Кеш у всьому цьому звинувачує тільки себе. Ну і ще батька, але то інше. Актори тут зіграли блискуче, але я виділю декількох. Перша – це блискуча Різ Візерспун, хоча насправді вона не сильно і створювала образ. Ну я не бачив цю Джун Картер, але дивлячись на минулі роботи Різ, вона тут така ж сама. Зіграла то вона добре, але от мені не вистачило якоїсь характерності, якоїсь фішечки.
I wanted to ask you how you came up with that sound. Steady like a train, sharp like a razor.
We'd play faster if we could.
А от Хоакін Фенікс – це вишка. Звичайно, ви його знаєте по Джокеру, і от саме Джокер був фільмом, де я його вперше побачив. Тож чим далі, тим більше я занурююсь в його творчість. Знову ж, виступи Кеша я не дивився, але от манеру тримати гітару, деякі фізіологічні, пластичні фішки Хоакін відтворив дуже добре.
Tell me you don't love me.
I don't love you.
Liar.
Також Роберт Патрік виконує фактично ідентичну роль в цьому фільмі, як і через сімнадцять років в серіалі «Миротворець», огляд на який є на моєму каналі. Ну знову ж блискуча музика, яка супроводжує весь шлях героя. Звичайно, я засмучений тим фактом, що найвідоміші для мене пісні Кеш вже написав після подій в фільмі, але все одно я додав декілька треків в плейлист. Хороша операторська робота і візуальний ряд, який взагалі не застарів, ну і непоганий зовнішній вигляд героїв та локації. Отож, оцінки критиків та простих глядачів ви можете побачити на екрані, а мої оцінки: сюжет вісім, актори дев'ять, атмосфера дев'ять. Загальний бал дев'ять з десяти. Цей фільм сміливо можна записати вже до класики, яку можна час від часу передивлюватись, тож я рекомендую його до перегляду. А вам, як ці фільми? Запрошую в коментарі. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте Зе Се У та економіку країни. До нових зустрічей. Всім па-па!